Популярний вислів «не фонтан» пішов з Одеси. Чули взагалі цей вислів? Ну, не
Не фонтан.
Не фонтан, типа.
фонтан.
Та напевно, так. Думаю, що так.
А що?
Думаєш? А от у Львові ж теж є фонтан.
Не знаю, бо просто зазвичай, знаючи, типу, одеситів, то всі історії пішли з Одеси. Всі вислови пішли з Одеси, всі людство пішло з Одеси.
Це такий.
Тому.
А який ти ще знаєш якийсь вислів з Одеси?
Щось було.
Я тільки Одеса мама, знаєш, і я не бухаю, я з Одеси. Щось таке.
Я не з Одеси, я просто бухаю.
Да, <laughs> так, отаке знаю.
<laughs>
Добре, ти кажеш, що не фонтан – це вислів з Одеси.
Та думаю, що так.
Це правильна відповідь. Не фонтан означає не дуже добре, так собі, погана якість. Коли місто започаткували, з'ясувалося, що в самому його центрі вода з підземних джерел непридатна для вжитку. Найсмачнішу привозили з району нинішнього Великого фонтану. Всі водовози стверджували, що вода, привезена ними, найкраща і вартує своїх грошей. Жителі міста пробували на смак, відчували каверзу.
Каверзу? А може, чаєрзу?
Каверзу? <laughs>
Господи.
Ні, відчували каверзу і ділилися враженнями. Не фонтан.